Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати у три гри, ви це могли зрозуміти по назві цього відео, думаю, це в принципі логічно. Першою грою на сьогодні у нас буде Rinse and Repeat, вона одразу так і починається, немає ніякої менюшки, це перекладається назва типу як промийте і повторіть заново, я щось взагалі нічого не поняв. Давайте дивитись, у нас є варіант відкрити двері. Ванна. Добрий день, я митися прийшов. А двері? Двері зачиняти хто буде, а? Де дзеркало? Ми не існуємо. Пральна машина. Змити? Змив. Зняти одяг. А двері! Еу! Підглядать будуть. Все, я скинув одяг. Залазим. Ммм, класно. Ще раз змию. Чого у нас ця штука? Як вона називається? Я забув. Поливалка? Чого вона в крові вся? Що це в крові? Чо? А, ні, це, напевно, іржа, не кров. <laughs> Добре. Затисни Space, щоб митися. Ура, я миюсь! Було б воно і в житті так легко і швидко. Щоб за п'ять секунд бах, застрибнуть, Space потримать, помитися. Е, оцей бруд, він, типу, не лється на мене там взагалі ніяк. Бо мені здається, я тільки бруднішим стану. І мокрішим. Все. Угу, тримайте. Ух, чекай. Це мені не подобається. Як мені ж це не подобається. Тримайте space, щоб мити голову. Ого, так це реально страшно. <laughs> Ха, чекайте. Я боюсь, що зараз стрибне щось. Все, коротше, мию от до кінця, не розплющуючи очі. Ви там мене хоч нормально видно? Нормально. Чого ж так довго? У-ху-ху-ху. А це страшніше, ніж я думав. Чекайте, алло. А чого так? Хоча, в принципі, я коли мию голову, я також очі не заплющую. Капець, я кожного разу очікую, що тут зараз стоять щось буде. Але ні, такого немає. Ще вони, знаєте, як на зло, наче зробили таке довге його. Воно ще вповільнюється. О! Ви бачили? Чиясь рука. Добрий день, ну добре, миємось. Капець, як я раніше не міг уявити, що воно так страшно все. У мене є ідея, знаєте яка? Хе-хе. Щоб було ще страшніше. Відвертаємось, все. Я думаю, це ідеальний спосіб. Ніфіга не видно. Так, давай, мить голову. Ви чуєте? Хтось лазе, але я відвернувся, мені все одно. Я не боюся нічого. Я безстрашний. Домивай, давай швидше, будь ласка. Дивіться, воно так повільно, так повільно. Страшно, зараз страшно буде.
Ти прийняв душ? Нічого поганого не сталося? Що? Одна з трьох кінцівок? А, одна з трьох основних і тільки... А, <laughs> чекайте, щось завис. І одна є якась секретна. Вийти. Ти пішов. Е, ти дуже змучений, щоб зараз приймати душ. Це, напевно, інша кінцівка. Зрозуміло, що інша. Але. Але, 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 які у нас ще є варіанти? М, Мені здається, що ще одним варіантом є... Помитися у пральній машинці? Чи ні? Ні. Змитися. Я не можу голову <laughs> сам в унітазі помити, ні? А яка ж тут може бути секретна кінцівка, не знаєте? Можливо, я якось зможу вийти? Чи ні, мені не дають. Я гру закрив. Я перезапустив гру, але мені здається, що цей е, лічильник кінцівок він збився. Ну, що ж тут поробиш? Ми знаємо, які ми кінцівки вже отримали. Давайте тоді далі митись. І що нам робити? Що це за звук був? Ви чули? Такий мяу. Мяу. У всіх з таким звуком відкручується е, оця штучка, чи ні? Може вона прорезинена просто так. Чого тут дивуватись? Просто прорезинена. Як ця штука називається? Кран. Так, сто відсотків кран. Щось я слова забуваю. Так, ага, у нас є варіант. Е, тільки мить голову змити. Я змив. Ніс чухається. Значить, буде страшно. Добре. Ми приймаємо свою долю. Знову ніс чухається. Далі миємо просто голову, та й все. Та що він так чухається? Хто не знає, коли в мене чухається ніс, то буде страшно. <laughs> Ха-ха. О, я вже передчуваю це. Мені здається, що я прям знаю, що зараз буде. Я прям знаю. От прям так я знаю. На сто відсотків я знаю, що зараз буде. Я дуже сильно здивуюсь, якщо цього не буде. Дивіться на шкалу, вона зараз іде, іде і так уповільниться. О, бачите? А, ні? Ні. <laughs> Схоже, що не буде такого. Давайте просто до кінця мию голову. Нам на все все одно. Щось шкряб, шкрябе. Розплющувати? А! Фу, що? О, так. О, ні, лічильник досі. Було написано, ти вмер, е, твій головний страх справдився. Хух. Ей.
Тепер питання, як мені е, останню кінцівку секретно отримати? Двері не зачиняються взагалі ніяк, ніяк, ніяк. Прямо от жодного варіанту такого, що вони зачиняться, нема. Я зрозумів. <laughs> Зняти одяг і піти собі спать? Це, це я в, ха- в хаті своїй чи де? Чи може в якійсь публічній купальні, як в Римі? Ти вийшов голим? Що з тобою не так? Це зі мною так. Це природа. Біологія. Так що дивіться. <laughs> Ось якраз остання секретна кінцівка. Тоді все, ми цю гру завершили. Давайте переходити до другої гри. Мені здається, вона буде страшніша трошки навіть. Другою грою на сьогодні у нас буде Joy and Me. Що... Це, напевно, навіть не перекладається. Тут Joy, напевно, як ім'я. А може і ні. Joy взагалі це щось типу задоволення, кайф і взагалі все найкрутіше. Коротше, кайф і я. Так воно перекладається, але це демо-версія. По картинкам я зрозумів, що це начебто має бути якась в майбутньому, звісно ж. Ця гра ще не вийшла повністю. Якась дуже-дуже крута, якісна гра, її там сім років розробляли. Буде крутіше, ніж Хагі-Вагі, там усі ці кісі-місі. Коротше, ви поняли. Давайте дивитись демку, що вона взагалі себе представляє. Я графіку викрутив на максимум, тому я не впевнений.
Estoy completamente solo.
Що що? Джон каже, я наодинці.
¿Tú?
Ти?
Ven, ayúdame.
Іди сюди, він що, на циганській балакає? Допоможи мені. О, ні, треба, напевно, графіку трошки <laughs> зменшити. Одразу мінус, який я можу сказати, що тут звук ніяк взагалі не регулюється. І тільки ти натискаєш на Escape, гра одразу звертається. Ну, тобто не, не прям повністю звертається, а на головну менюшку перекидує. Нема ніякого типу вийти, не вийти. Хто це лежить такий? Тут якісь мають бути такі дерев'яні чувачки, ось, напевно, один із них. Е, щоб взаємодіяти. Я його підібрав. Я його віднесу куди? На Титанік. Скину. Куди мені його нести треба? Чекайте. Я взагалі щось не дуже вдупляю. О, щось є, щось якісь двері. Ще менший. О!
Ese muñeco se ha escapado.
То що? Це лялька! Він втік.
Búscalo. Nos puede servir para abrir la puerta.
Знайди його.
Si me lo das, podré abrirla.
Він зможе відкрити двері. На якій він мові балакає? Порта Пуерте, що? <laughs> Що це таке? Ніфіга не пам'ятаю, хоча б субтитри англійські є. Тільки вони такі манюсінькі, що я їх ледве бачу. Куди мені йти взагалі? До цих твоїх Сарта Пурерте. Санта Муерте, чи як? Стіл.
Добре. Чи що тут доброго? На столі хтось буде чи не буде? Дзеркало якесь, так. Футболка? Я двері зачинив. Ні, чекайте. Що мені робить? Я ніфіга не пойму. Мені б хоча б сказали, де моя ціль. Хоча б пальцем тикнув би. Де? Тут? Ага, ліжко! Та невже? Невже в хаті є ліжко, як вони посміли? Чекайте, я взагалі нічого, нічого не пойму, бо тут якесь таке керування. Дивнувате трошки. Що ти? Як справи? Відкрий двері мені! Ти хто такий взагалі? Еу! Взагалі якась, якась дерев'яна фігня, ти не маєш зі мною розмовляти. Добре, ходімо тоді, напевно, туди, звідки ми прийшли. Бо в мене взагалі нема жодних варіантів інших. А, а, ні. Це стінка. Мені здалося, що це може якийсь прохід у підвал. А воно ні. Вперся лобом у стінку. Сказали, все, залишайся. Це ще якісь двері. А, я зрозумів. Опана. Та куди ти? Що ти так дихаєш? Це ми? Два літаючі ліхтарика? Так а що нам тоді боятись? Я нічого не боюся, я літаючий ліхтарик. Поняли мене? Тут є ще якісь двері. Де він ходить? Це що таке? Це виглядає підозріло? Чи це, напевно, просто світло з тої кімнати? Це що? Ні, це стіна. Я дивлюсь на ці стіни, мені здається, що це двері. Напевно, круто зроблені стіни. Що в них аж зайти хочеться. Тут, звісно, нема нічого. Тут двері зачинив. Чекайте. А, це, напевно ж я їх штовхнув. Своїм боком. І де ця лялька ділась? Я прийняв рішення йти назад до цих дверей, бо я не знаю, куди ще можна піти. Я вже все передивився, всюди пусто. Виросла капуста. Щось шепоче. Опа! А відчиніть двері! Відчиніть двері, будь ласка. А, і знаєте, він, типу, лампочку розбив, щоб я його не бачив, так? Не хвилюйся, я тебе не бачу. Взагалі якусь двохметрову... Він біжить! Що таке?
Оу! Shit! Goddammit, я на таке не розраховував. Нормально. Ми живі, значить добре все. Якщо живі, значить ще, ще жить будемо. Не факт, що довго, але... Хоч скільки. Знову нам цю ляльку, де вона може бути? Вона може бути всюди. Он кров'яка на цьому. Оно вона сидить. Я тебе бачу. Чорт, я що, двері зачинив? Ні. Я тебе бачу. Що таке взагалі? Сюди йди! І, звісно, він зник, так? Хоч би та здоровенна штука не поверталась, бо <laughs> вона тут найстрашніша. Він десь тут, напевно, так? Тепер. Чекайте. Якраз ніс чухається. Ходи сюди. О! Що? Ти тут взагалі будеш мені якось допомагати, чи ні? Кров витекла з-під дверей. Фух. Ну, мурашки по шкірі, звісно, в мене <laughs> бігають. Страшезні. Я не розумію, куди мені йти. Що вони від мене хочуть? І воно воно сидить. Давай! Я тебе не боюся! Не боюся навіть твого величезного друга. Хто він твій? Захисник? Охоронець? Чи просто друг? Мені все одно, я його поб'ю, бо я людина, а він дерев'яний. Опа, що, що, що? Я його підібрав! Немає там нікого? Зумимось, начебто ні. Що там щось таке, тінь якась дивна трошки. Тут. Двері. Сюди. Зачинили. Ти мене там чекаєш ще? Так, скануємо. Сюди перевіряємо. Нікого нема. І цей тепер зник. Та ну як ви мене задовбали. Я вже не буду за тобою бігати, поняв? О, ура! А що це таке? Це коріння якесь? Я назад навіть дивитись не буду. Заходжу. О, все червоне. Я назад не дивлюсь. Це все минуле, знаєте, минуле треба залишати в минулому. Ми йдемо тільки вперед, дивимось тільки вперед. І все робимо тільки вперед. Що? О! Hello!
Це... Чекайте. Як ця штука називається? Це хеллоуінський гарбуз? Питання, хто куди тільки йшов? Я що йшов? Дякую за грання. Воно, звісно, пересвічене, але я прочитав. Так. Дякую за грання, воно зараз прокрутиться, вон там якась фотка, хтось лізе в двері. Напевно, в собачий прохід. Ну, що я вам скажу, гра ще сира капець, як, як наче, по відчуттям вона як наче взять просто картоплину, викопать з землі і почать її гризти, навіть не обсмаживши, не помивши. Оце, типу, так відчувається грання в цю гру. Ну, можливо, колись у майбутньому, як її дороблять, можливо, тоді буде непогано. А зараз так, поганенько, я вам скажу, не дуже вона мені сподобалась, було в деяких моментах страшно, але якість залишає бажати кращого. Переходимо до третьої гри. Третьою грою на сьогодні у нас буде Evil Crow, що перекладається як зла ворона. Напевно, вона дуже зла, тому що тут стоїть відлякувалка ворон, під нею пентаграма намальована. Давайте, коротше, починати. Ну, по менюшки я можу сказати, що ця гра навіть сиріша, ніж минула. <laughs> Я не впевнений. Зараз будемо пересвідчуватись. Може, навіть я дуже сильно помиляюсь. Я на це надіюсь. Що це всього лише помилка, щось дуже довго вона грузиться. Все. Я не можу продовжувати їхати в цій машині. Чого? Доведи. Е, мені треба знайти допомогу десь е, далі по цій дорозі. Ага. А вам не здається, що ця машина якась дуже-дуже-дуже малесенька? Чого я стою ось, якщо дивитись прямо, вона мені, по суті, по груди? <laughs> Чи що? Добре, ходімо. Ти стій тут. Якась дитяча машинка просто. Що у нас тут зафрізало? No exit. Нема виходу. Я тоді далі пішов, якщо no exit. Зрозумію вас. Не зрозумію, мене не пускають. Машина димиться. Що можна було з нею зробити, щоб вона ж так диміться почала? Палиця? Купа кукурудзи. У Стівена Кінга є така книжка, начебто. Ну там не про кукурудзу, а там просто щось типу... Куди я забрів? Чекайте! Називається просто «Висока трава». Чи начебто так. Але де я... Де я взагалі знаходжусь? Схоже, там він е, реально не фігню якусь писав. Я вже загубився. А, ні, нормально. Можна було просто... На голову сіла? Так а реально, її ніде нема. І на голові не видно. Добре, ходімо в амбар. Ох, це у них такий забір, звісно. Дуже-дуже небезпечний. А якщо хтось перечепиться?
І ось що буде. Буде кров'яка, і ось ще кров'яка. І ось ще трошки кров'яки. Схоже, багато хто тут перечіпався. Сокира. О, так це прям незвичайна якась сокира. Це така, що бойова, дворучна, величезна. Як хто, хто з такими бився? Вікінги, напевно. Може й не вікінги. Думаю, лицарі теж з такими ходили іноді. Поприколуватися. Чинити. А чо це мене сокири відчинили, а? Мене таке не влаштовує. Ну добре. Ми зайшли. Так, тут всякі сатанисти. Тут теж духи викликають. Не подобається мені, як ви обмалювали свою хату. Не обмалювали, прикрасили. Трактор! Свічка. А, це ключ. Чекайте, а що я свічку взагалі подумав? Що? Цей трактор може бути... Що, що, вивезений звідси, напевно. Але треба пальне, щоб ним керувати. А, чекайте, мені, напевно, треба залізти сюди. А тут стоїть трактор. А як так? Що за дурня? Вам не здається це якимось підозрілим? Нащо ставить на люк у погріб трактор? Це мені взагалі щось в голову не вкладається. О! Відчинились. Ходімо тоді далі. Там, напевно, ще один амбар. Ага, вон та штука. А, чекайте. Це ж я тут, до речі, ходив. Дивіться, тут зараз паркан буде. Десь тут. Ось він. Так, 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 я з цього ракурсу бачив його. Це наші друзі. Агов, рятуйте нас! Я вас бачив з іншого боку паркану. А ти що, нормально? Що з тобою? Е, це... Як воно називається, забув. Коротше, ворона-лякалка стоїть на пентаграмі. Виглядає так, начебто е, він тут прив'язаний якимись сатанистами, які ритуал хотіли зробити. Ну, добре, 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 сиди тоді. Ще кров. А це було неприємно. Навіть не знаю чого. Але щось було неприємно. Хрест. Добрий день, Боже. Перехрестився. Оп, оп, все. Полетіли. Пальне! О! Зараз ми заведемо трактор і поїдемо на ньому додому.
Ця штука стоїть досі. О! Що? В нього блискавка, блискавка вдарила! Зараз boss fight якийсь буде. Ні, не буде boss fight а. А де він зник? Я можу проходити крізь палицю, я привид! Я таки знав. Що мені боятись, якщо я привид? В першій грі я не відображався в дзеркалі, в другій грі я не відображався в дзеркалі, просто два ліхтарика літаючих. В третій грі я проходжу скрізь палиці, і я реальний привид. Сміється з мене? Я не поняв, що за справа? Ти що? Що ти смішного побачив тут, а? До речі, мені завжди було цікаво, нащо в амбарах роблять отака, отака, отакі штуки. Типу, другий поверх. От нащо? Нащо їх такими здоровенними робить? Зробіть собі склад якийсь, сарай просто. Ні, треба його величезним. В чому прикол? І що, ми залазимо сюди? Так це могила якась, чуєш? Нащо ти сюди поперся? Я трошки здивований. Знаєте? Так, якесь каміння. Мені треба кайло. Чи кайло. Щоб його розкидати. Добре, ходімо. Я що, в Майнкрафт вам тут записувався грати, чи що? Що це таке? Ліхтарик. Ага. У нас є, можемо тепер світити собі перед очима. Ходімо! Там якраз темрява була. Ми йдемо в темряву. О. А, а там то шипи. Типу, я б тут не пройшов ніколи. Звісно, на це й був розрахунок. Я такий ой-ой-ой-ой. Я такий дурний, не взяв ліхтарика, я зараз впаду на шипи. І ви потім з мене викличете якогось демона. Проведете на мені ритуал. Ось. Кайло. Двері. Не можна ці відкрити. А що так? Я так стрибаю, до речі. О! Біжим! Все. Питань нема. Я навіть зупинятись не буду. Воно біжить за мною. Воно неприємно. Воно неприємно. Геніально, я сказав, звісно. Розкидуй! Швидше! А та штука чекає? Все, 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 все. Мені все одно чекає, не чекає. Я біжу. Я вибіг! Ура! Куди я вибіг? Я його закрив. А! О, що я так злякався? Так, е, ідемо направо. Нас їдять е, нижню частину тіла. Йдемо направо. Ой, наліво нам їдять верхню частину тіла. Ходімо посередині, хай...
Чекайте. Я пожартував взагалі-то. Я пожартував! А воно швидше, чим я, чи ні? Схоже, що так. Все, не озираюсь, біжу. Право-ліво, право-ліво. Машина. Я бачу автобус там недалеко. Я дуже щасливий. Зараз мені треба від'їжджати звідси як можна далі. Ура! Водій! Тримай двадцять гривень! Фух, на! До речі, скільки у вас проїзд коштує? У мене двадцятку або двадцять п'ять. Е, дивлячись куди. Ей, привіт! Ми скоро від'їжджаємо. Сідай на місце своє. А що людей немає? Я б на його місці сів би прямо в кінці. Мені здається, це найкайфовіше місце. Я не один. Хтось також е- наближається до автобуса. По звуку я зрозумів, хто це. Ну куди ти? Та через задній вибігай! <laughs> Що? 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 Дякую за грання Nannings Games. Ага. Така от третя гра була. Що я вам можу по третій грі сказати? Вона, в принципі, то непогана, але оцей момент, як мене їли, я вам скажу щось, <laughs> він взагалі все враження трошки, типу, воно кудись улетіло, бо воно трошки взагалі було неякісно зроблено. Але я вам можу сказати, що, в принципі, всі ігри, в які ми сьогодні пограли, були непоганими. Я лякався. Напевно, найстрашнішою грою мені все-таки була перша, що це голову мить, бо це реально страшно, бо ти очікуєш постійно, що хтось на тебе, отак ти від... розплющиш очі, і там хтось стоїть, дивиться на тебе і їсть. Може, вже почав під'їдати трошки, а ти навіть не замітив. Це найстрашніше. І найстрашніше те, що реально це таке почуття, коли миєш голову, завжди здається, що хтось підглядає. Так що, коли миєте голову, не заплющуйте очі, нехай вам, що там, шампунь затікає в очі, але головне, ви все будете бачити. Монстр ніякий не підкрадеться. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося сьогодні, яке я записав вам, так. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі, там я іноді щось цікаве розказую, може навіть вам також буде цікаво. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!